Привітки усім. Хочу вам показати такий гарний квітучий кущик. Форзиція. Отак от, коли ще нічого не цвіте, то першим зацвітають такі квіти форзиції. І що класно, що я помітила там, де ці кущики обрізані, отак от дивіться, це він обрізаний кущик був восени. От, і весною він дуже гарно таким колобочком цвітеться. А там, де от я бачила такі кущики точно не обрізані були, вони такі менше набагато квітів. І, і так не кущиться він, ну такий, в общем, не дуже гарний. А от обов'язково треба форзицію, виявляється, от таким кружком можна його постригти, восени можна бажано. І буде тоді так радувати вас дуже гарний кущик. Коли ще нічого не розцвіло, то форзиція вже цвіте шикарно просто. Квіточки такі, жовто-блакитний пейзаж, бачите, який красивий, просто шикардос. Пишіть в коментах, а ви обрізаєте свою форзицію? Все, всім чудового дня. Пока-пока, до зустрічі.